На посадку стратифікований фундук. Так, ставили в пісочок мокрий, тепер я поливаю від пісочку. О. О. То довгий. То довгий фундук. Тому що круглий буду годувати. Ану. Так дуже не обмивала від пісочку. О, так з пісочком фундучок довгий, дзюбатий. І тако можна часто садити його.
Яка віддаль десь?
А я знаю, 3 сантиметри. Ну, можна часто.
А глибина яка?
І глибина, я знаю, 5 сантиметрів. Отаку я зробила бороздочку, бачиш, і поляла її. О. І так боком саджу. Боком. Один за другим. О. А потім бороздочку отако закрию, закрию добре її. О. І сапкою втрамбую, притопчу, поставлю колики і буду чекати, ну фундук довго треба чекати, щоб сходив. Так, але я його розбивала. Не знаю, чи тут є той. Ні, нема того, що я розбила. То такий файний. Файний набух, такий свіженький, так якби щойно з дерева зняв. І шкарлупка вже не дуже тверда, вже вона так якби розм'якла.
А через скільки десь воно так зійде?
Ой, тут треба 20 чекати. Треба поставити якісь кілки, щоб видно було, що воно тут посаджено, щоб не цей бур'янами позаростає, потім, щоб було видно, що тут рядочок є і цей. І будемо чекати, коли виросте. Фундук трохи скорше родить, ніж горішки, там 2-3 роки, може 4 максимум, залежить від сорту. Будьте здоровенькі. Всього найкращого, всього доброго. Наснаги і удачі у всьому, у всіх справах. По роботі, по садівництву, по городництву, по родинному життю, по всьому. Нехай все буде добре. Па-па. Дивися, прийшла до хати показати. Настуся їсти варить, а я горішки саджу фундук. І от один на самому дні, бач, пустив. Бачиш, ой, би так всі попускали, би так всі попускали.
Красота!
Ну, треба чекати буде, так.